Слава Ісусу Христу, нашому Господу Спасителю! Вітаємо всіх ім'ям Господнім на цьому святому місці. Дякуємо всім, хто приєднався до цього служіння і тут, на цьому місці, і в прямому ефірі, хто в записі нас дивитися буде. Нехай Господь підтримує вас і допоможе йти далі. Дякуємо всім, хто молився за, скажімо так, делегатів нашої громади, які були на Сході. Ми відчували ваші молитви, вашу підтримку і раді бути разом в нашій рідній церкві. Користуючись нагодою, хочемо передати вітання від братів і сестер із міста Костянтинівка Донецької області. Невеличка громада, лишилося буквально декілька членів церкви, але дім молитви повний. Він повністю наповнений, тому що тих декілька членів церкви, які там залишилися, вони вирішили продовжити служити словом і ділом, і тому служіння в цій церкві продовжується. Сьогодні, друзі, я хотів би поділитися з вами тими самими думками, якими ділився в минулу суботу там в Костянтинівці. І, будучи там, ще більш утвердився в тому, чим хотів з вами поділитися сьогодні. Ця тема називається «Вплив війни на духовність українців». Як ви думаєте, друзі, як війна за оцих 3 роки повпливала на духовність українців? По-різному. Які ваші є думки? Спочатку був підйом, потім ми бачили спад. Друзі, це дуже серйозне питання, тому що церква про це молиться, церква цитує дуже багато біблійних текстів, ми проводимо паралелі з якимись біблійними історіями, намагаємо провести причинно-наслідковий зв'язок, як народ каявся, і Господь давав перемогу, як народ озлоблявся, і вони терпіли поразку. Друзі, тому це дуже важливе питання. Я, на жаль, не маю даних якихось аналітичних центрів чи організацій для того, щоб буквально на математичному рівні статистикою якоюсь поділитися. Але хотів би поділитися деякими особистими спостереженнями і поділитися тим, що чую від представників різних конфесій християнських, і протестантських, і непротестантських. Задаю це питання майже на кожній зустрічі для того, щоб побачити загальну духовну картину в Україні. Намагаюсь на цю тему щось дивитися, щось слухати. І, друзі, ось така ситуація, що з перших днів війни, можливо, ви схожі досвіди пам'ятаєте, з перших днів війни я особисто помічав такі от особливості, що одні люди впали на коліна і молилися, пам'ятаєте? А інші люди, пам'ятаєте, ці білборди з непристойними словами, які навіть десь благородно було говорити, тому що вони сказані в адресу не дуже хороших людей.
Ніколи не забуду, коли в мене в пасторському столі лежала зв'язка ключів, я ніколи в житті не бачив власника цієї квартири. Мені через якось треті руки передали ключі цієї квартири в центрі Києва і сказали, там в цій квартирі є їжа, закрутки, крупи, заходьте, беріть все, що треба. І ці ключі лежали в мене, мабуть, з півроку лежали в пасторській. Від людини, яка ніколи її не бачив. Але були інші люди, які мародьорили по квартирах. Ніколи не забуду людину, яка, не будучи членом церкви, через свого родича, члена церкви, передала ключі і сказала, там на Оболоні за такою-то адресою, біля такого-то під'їзду стоїть машина. Якщо комусь треба евакуюватися, хай сідає і їде. Я кажу, а якщо поб'є? Та то все залізо, каже, головне життя. Ніколи не забуду іншого власника машини, який нашому пресвітера з церкви на Імській дав ключі і сказав, що ти можеш волонтерити нею, користуватися по місту. Але були інші люди, які розбивали машини і палили машини, які мародьорили. Ніколи не забуду, як були люди, які останній шматок хліба ділили і несли, ділилися, виходили десь на дорогу, там, де машини в пробках стояли, ділилися останнім шматком хліба, а були люди, які розбивали вітрини магазинів і крали. Були такі люди, які ходили по квартирах, що щось красти, а були такі люди, які виїжджали за кордон, а ключі комусь залишали і там заселяли людей для проживання. Так от, друзі, як змінилась духовність українців під час війни? З церкви багато людей виїхало. Якщо взяти ту саму Костянтинівку, було місто до війни 90 тисяч населення, тепер лишилося 15. В церкві лишилося 3 чи 4 членів церкви, а церква повна. Як повпливала війна на духовність? На жаль, дорогі друзі, якщо говорити мовою статистики, мовою кількості віруючих і невіруючих, суттєво нічого не змінилося. Суттєво нічого не змінилося. Змінилося тільки те, що одні більш озлобилися, а інші більш впокорилися. Змінилося тільки те, що і одних, і інших духовний досвід, в лапках духовний в когось, він став більш яскравий, він став більш помітний. Хтось став більш помітний і агресивний, і більш послідовний, і осмислений в злі, а хтось в добрі. Ось тільки це змінилося. Але якщо говорити мовою статистикою, то не стало більше віруючих в принципі, тому що хтось відійшов від Бога, а хтось прийшов до Бога. І знаєте, в зв'язку із цим хочеться прочитати два уривки Святого Письма. Один із останнього розділу книги Даниїла, а другий із останнього розділу книги Об'явлення. І один і інший говорять про один і той самий період історії.
І той і той розділ говорить про події останнього часу. І подивіться, як там сказано про ту тему, яку ми з вами сьогодні досліджуємо, про яку ми з вами сьогодні роздумуємо. 12 розділ книги пророка Даниїла. Зараз ми прочитаємо цих два розділи із Даниїла і з Об'явлення і побачимо, що тут спільне, а в чому тут різниця. В четвертому розділі, в четвертому вірші 12 розділу Даниїла сказано: «А ти, Даниїле, заховай ці слова і запечатай цю книгу аж до часу кінця. І багато хто дослідить її, і так розмножиться знання». Що він сказав з книгою робити? Запечатати, бо вона на який час призначена? На останній час. І далі читаємо із 9 вірша. І він сказав: «Іди, Даниїле, бо заховані і запечатані ці слова аж до часу кінця. Багато хто будуть очищені і вибіляться, і будуть перетоплені, і будуть несправедливі несправедливими, і цього не зрозуміють усі несправедливі, а розумні зрозуміють». Друзі, яка тут духовна статистика в кінці часу? Одні вибіляться і очищаться, а інші озлобляться і будуть впертими і непокірними. І ось коли ми перегортаємо і беремо самий останній розділ книги Об'явлення, саме останній розділ Біблії, де описується той самий період часу, в загальному описується той самий період часу. І читаємо 10-й вірш 22 розділу книги Об'явлення. «І сказав він до мене, не запечатуй слів пророцтва цієї книги. Час бо близький». Яка тут різниця між Даниїла і Об'явлення? Не запечатай, друзі, вже не запечатай. Мова йде про одні ті самі події. Якщо ми накладемо оці пророцтва Даниїла і Об'явлення на книгу по світовій історії, ми побачимо, що це один і той самий період історії описується послідовно. Але різниця в тому, що в Даниїла ця книга, яка була написана десь років 600 до народження Ісуса Христа, сказано «запечатай, бо це на потім». А ось тут в Об'явлення сказано вже не запечатай, тому що вже близько. І от в цьому близько ми з вами вже прожили 2000 років, друзі. 2000 років ми з вами прожили вже в цьому близько. Тому Бог готовий покласти кінець цьому вже. Уже останній час. Вже час кінця, друзі. Вже час кінця. І ось оце тільки відрізняється. Але подивіться, що спільне.
11 вірш. «Несправедливий нехай чинить неправду ще, і поганий нехай ще опоганюється, а праведний нехай ще чинить правду, а святий нехай ще освячується. Ось незабаром приходжу, зі мною заплата моя, щоб кожному віддати згідно з ділами його. Я Альфа і Омега, перший і останній, початок і кінець. Блажений, хто випере шати свої, щоб мати право на дерево життя і війти брамами в місто». Ми бачимо, що і в Даниїла, і в Об'явлення прослідковується одна й та сама думка – дві групи людей. І не просто як факт дві групи людей, одні добрі, а другі погані, одні віруючі, а інші невіруючі. Але ці дві групи людей описуються в певній тенденції, в певному русі. Одні озлобляються, а інші освячуються. Несправедливі нехай ще чинять неправду, а поганий нехай ще опоганюється. Це певний процес, деструктивний процес. А праведний нехай ще чинить правду, а святий нехай ще освячується. Освячення – це також динамічний процес. Тому, дорогі друзі, війна в Україні, на жаль, якщо говорити мовою статистики, вона суттєво нічого не змінила. Якщо, звичайно, говорити про долю, життєвий шлях окремих людей, так, це суттєво змінило. І за час війни, навіть якщо взяти оцю книгу, яку видала церква адвентистів сьомого дня, «Україна і війна, Україна, війна, Бог». Пам'ятаєте цю книгу? Чудова книга, де є просто неймовірні яскраві духовні досвіди, просто неймовірні, які народилися саме під час війни. Тому, говорячи про долю окремих людей, так, дещо змінилося. Люди набули той духовний досвід, якого не мали до війни, до цього стресору страшного. Але якщо говорити мовою статистику про населення України в цілому, то нічого не змінилося. Тому що одні озлобилися, а інші впокорилися. І тому сьогодні, друзі, вибір за кожним із нас. Ми бачимо, що чи це буде війна, чи це буде якась інша біда, вона тільки прискорює той вектор руху, який людина вже зайняла. Просто раніше вона рухалася на першій передачі, а під час війни почала рухатися на всіх парах, на четвертій чи шостій. Ось все, що змінилося. Якщо раніше її зло було менш помітне і десь приховане, то під час війни воно стало більш таким, знаєте, більш яскраво вираженим. Так само і добро. Десь, можливо, людина раніше соромилася цього, чи десь ховалася, чи, можливо, не готова була настільки проявляти свою жертовність. Але коли настали оці от обставини, люди жертвували і машинами, і житлом, і коштами, і чим завгодно, і життям навіть.
Тому, дорогі друзі, сьогодні Господь каже до нас: несправедливий нехай ще чинить неправду, а поганий нехай ще опоганюється. Чи не я це, Господи, має кожен сказати собі. А праведний нехай чинить правду, а святий нехай ще освячується. І в одному, і в іншому випадку є постійний динамічний процес, який розвивається. Ми не можемо просто десь сидіти і десь якийсь статус такий, знаєте, зайняти, і якось от на тому рівні жити. Ось що змінила війна. Люди дуже часто думають, що от щось добре станеться в моєму житті, і я стану кращий. А інші кажуть, дещо погане сталося в моєму житті, і тому я став гірший. Ні, друзі, і добре, і погане в нашому житті, воно тільки прискорює той вектор руху, який ми зайняли. Це те середовище, яке тільки прискорює отой напрямок, який вже ми зайняли. Тому давайте займемо правильний напрямок. А я і мій дім будемо служити Господу. Я став на дорогу освячення. Я готую своє серце, я кожного дня приймаю безповоротні рішення посвячення Богові. Відкидаю гріх силою Ісуса Христа. Прошу сили Духа Святого і сповнення Духа Святого, щоб зло не зайшло. І тоді, що би не сталося, чи добре, чи погано, воно тільки нам посприяє на краще. Навіть якщо погане щось станеться, це посприяє на краще, тому що це дасть нам сили робити те, що ми робимо, ще більш послідовно. В першому посланні до Солунян, це останній уривок, який ми прочитаємо, в першому посланні апостола Павла до Солунян, в 4 розділі сказано у 3 вірші: «Бо це воля Божа освячення ваше. Бо це воля Божа освячення ваше». Оцей постійний безперервний процес в правильному напрямку, в Божому напрямку. Ми не можемо вже чогось досягнути і на цьому зупинитися. Ми дуже часто порівнюємо себе із тим, яким я був під час хрещення, чи до хрещення, точніше. Який я був в колишньому житті, який я зараз. Ну, так не можна, друзі, робити. Треба порівнювати себе з тим, який я був вчора. Тому що це забезпечить нам постійний, постійний зріст. Дуже вдало колись пожартував один чоловік. Він каже, якщо вірити в те, що я пішов від мавпи, то я непогано розвинувся. Але якщо вірити в те, що я пішов від Бога, то я дуже сильно відстаю. І ось, знаєте, коли ми читаємо ці слова, бо воля Божа – це освячення ваше, це отакі ось слова, як освячення, Закон в серці, навіть віра, любов – це такі слова, які настільки вже нами часто і недбало використовуються, що вони аж втратили своє первинне значення. І знаєте, мені подобається оцей уривок у посланні до Солунян, що апостол Павло, говорячи про освячення, як про волю Божу, він розповідає про це на простому побутовому рівні. А буквально що робити, коли ти освячуєшся? Коли ти виконуєш оту от обітницю, про яку Господь сказав в останньому розділі книги Об'явлення. А праведний нехай ще чинить правду, а святий нехай ще освячується. Що це робити? Як це буквально відбувається? І ось в 4 розділі до Солунян, в 3 вірші сказано, бо це воля Божа, освячення ваше. І якщо ми прочитаємо цей уривочок із першого і почитаємо десь далі, десь до 12 вірша, то ми побачимо, в який контекст одягає апостол Павло слово освячення. Воля Божа – це освячення ваше. Подивіться, друзі, в який простий життєвий побутовий контекст одягає він це слово. І ми бачимо, що це слово, воно якось оживає і не просто стосується якоїсь релігійної сфери, просто освячення наших думок, щоб ми думали про святе, щоб ми помишляли про щось таке вгорі. Да? Давайте прочитаємо 4 розділ, перше послання до Солунян з 1 по 12 вірш. А далі, браття, просимо вас та благаємо в Господі Ісусі, щоб як прийняли ви від нас, як належить поводитися вам та догоджати Богові, так ви і поводитеся, щоб у тому ще і більше зростали. Бачите, зростали, освячувалися, постійний процес. Бо ви знаєте, які вам накази дали ми Господом Ісусом, бо це воля Божа, освячення ваше, щоб ви береглись від розпусти, щоб кожен із вас умів тримати начиння своє в святості і честі, і не в пристрасній похоті, як погани, що Бога не знають, щоб ніхто не кривдив і не визискував брата свого в якій-небудь справі, бо месник Господь за все це, як і перше казали ми вам та засвідчили. Бо покликав нас Бог не на нечистість, але на освячення. Отож, хто це відкидає, зневажає не людину, а Бога, що нам також дав свого Духа Святого. А про братолюбство немає потреби писати до вас, бо самі ви від Бога навчені любити один одного. Бо чините те всім братам у всій Македонії. Благаємо ж, браття, ми вас, щоб у цьому ще й більш ви зростали. Знову ж таки, динаміка і зростання. І пильно дбали жити спокійно, займатися своїми справами та заробляти своїми руками, як ми вам наказували, щоб ви перед чужими пристойно поводилися і щоб ні від кого не залежали.
Ось таке, знаєте, абстрактне ніби слово освячення, воля Божа, освячення ваше. Він одягає ось такий процес, ось такий християнський спосіб життя. Праця, відносини, спілкування, вірність. Хай благословить нас Господь в цьому. Хай Господь благословить нас в цьому, друзі. Ми розуміємо, що в загальному, судячи з того, що в Україні відбулося за 3 роки, мабуть, в загальному не відбудеться того, що ми очікуємо. Дехто каже, а ось у нас є свідоцтво духа пророцтва і є свідчення пророцтв біблійних про те, що в останній час буде особливе злиття пізнього дощу. Пам'ятаєте ці свідоцтва? І тоді дуже багато людей покаються. І тоді величезні кількості людей хлинуть в церкву. І церкви по-особливому наповняться і кількісно, і якісно, і силою Духа Святого. Так все-таки ж буде таке? Так, друзі, буде. Але, мабуть, рівно стільки саме, якщо не більше, будуть прямо в протилежному напрямку рухатися. І світ озлобиться, ожорсточиться. І через розріз беззаконства любов охолоне, каже Господь. Тому, дорогі друзі, ми не знаємо, що гряде на цей світ, що чекає нас далі. Я як зараз пам'ятаю події під час коронавірусу, пам'ятаєте ці всі прививки, не прививки, маски, не маски, скільки було розмов, дискусій, суперечок, в церкві теж, знак звіра, не знак звіра, стільки всього робилося. Як зараз пам'ятаю, коли я проповідував на ранковому служінні, сказав: брати і сестри, скоро ми до цього всього звикнемо і почнемо боятися чогось більшого. І десь через рік почалася війна. Ми не знаємо, що нас далі чекає. Маски всі зняли, правда? І за кордон без прививки пускають. Ми не знаємо, що чекає нас далі. Але ми знаємо, що в 8 розділі послання до Римлян написано: тому, хто любить Бога, все сприяє на добре. Давайте ми сьогодні займемо правильний напрямок руху, правильний вектор нашого руху. І що би не сталося в житті, чи добре, чи погане, воно нас підштовхне до того, щоб в тому напрямку рухатися ще більш посвячено, ще швидше і ще якісніше. І давайте нашими молитвами і нашим словом і ділом підтримуємо тих людей, які йдуть не в тому напрямку. Застережемо їх, засвідчимо, підтримуємо добрим прикладом і словом. Бо коли вони потраплять в ці обставини, вони дуже швидко підуть в прірву. Нехай допоможе нам Господь. Давайте помолимося. Святий Господь наш Отче Небесний, ми дякуємо Тобі за свідчення Слова Твого, що Ти, Господи, розкриваєш нам очі на той час, в якому ми живемо.
І, Господи, ми сьогодні перепосвячуємо своє життя Тобі. Особливо зараз перед служінням вечері Господньої. Просимо Тебе, Господи, дай нам Духа Твого Святого, смирення, смирення перед Тобою. Дякую Тобі, Господи. І дай нам віри, посвячення і рішучості слідувати за Тобою, бути учнями Твоїми і послідовниками Твоїми. В ім'я Ісуса Христа молитва наша. Амінь.